Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми працюємо з вами над питанням дзеркало, побудова зображення в дзеркалі. Побудуємо зображення в плоскому дзеркалі. Для цього ми візьмемо з вами точкове джерело світла S, плоске дзеркало. Із променів, що падають на плоске дзеркало, виберемо два – промінь А і промінь Б. Побудуємо відбиті промені для даних променів і побачимо, що дані промені розходяться. Отже, продовжимо відбиті промені до перетину в одній точці. Ми отримали точку S'. Точка, в якій перетинаються продовження відбитих дзеркалом променів, що вийшли з точкового джерела, називають зображенням точкового джерела. Отже, точка S' є зображенням точкового джерела S. Давайте подивимося, що нам необхідно для того, щоб побудувати зображення предмета. І так, у нас є плоске дзеркало, предмет, який ми позначимо точкою А. Для того, щоб побудувати зображення в плоскому дзеркалі, ми від предмета побудуємо декілька падаючих променів під різними кутами до дзеркала. Побудуємо відбиті промені для кожного падаючого. Знайдемо точку перетину променів, що являються продовженням відбитих променів. І побудуємо промінь, який падає на дзеркало перпендикулярно. Якщо ми продовжимо його теж, відбитий промінь, то в результаті отримаємо перетин в точці А1. Точка А1 і буде являтися зображенням предмета А. Зображення предмета є симетричне самому предмету. Отже, зображення, утворені перетином продовжень променів, називаються уявними. Зображення предмета в плоскому дзеркалі є уявним. Як ви бачите з малюнків, розмір зображення дорівнює розмір предмета. Зображення розташоване симетрично відносно площини дзеркала. Це ми бачимо на цих малюнках, які представлені перед вами. Отже, зображення в дзеркалі є уявним, тих же розмірів і знаходиться на тій же відстані від площини дзеркала.
Де використовують дзеркала? Використання дзеркал різноманітне. На малюнку, який зображений у нас, ми бачимо побутове використання дзеркал. Дзеркало використовують в техніці. Прикладом використання дзеркала на даному малюнку є дзеркало заднього виду автомобіля. Військова техніка – це використання дзеркал або систем дзеркал. В даному випадку ми маємо з вами прилад, який називається перископом. Крім того, використовують системи цілих дзеркал у шоу-бізнесі. Також використовують дзеркала в техніці, ми вже з вами сказали, і в науці. В даному випадку на малюнках ми бачимо з вами дзеркальні телескопи, які складаються з великої кількості дзеркал і використовуються для дослідження космічних об'єктів. Дякую за увагу!